Минуло багато років, відколи замовкли останні постріли гармат. Настала тиша. Прийшов на нашу землю мир довгоочікуваний, вистражданий, оплачений найвищою ціною людського життя. Кожен із нас поділяє думку, втілену в словах. Ніхто не забутий, ніщо не забуто. Молоде покоління віддаляється від знань про війну, а ветеранів і тих, хто пережили страшні роки, стає все менше. Разом з ними відходять і спогади про героїчне минуле наших дідів і прадідів.
Треба пам'ятати, що ми, учасники Великої Вітчизняної, завоювали мир і бажаємо і радуємо того, щоб наші нащадки, діти нашу естафету несли на віка і ніколи не воювали, і ніколи не знали, що таке війна. І думаю, що ці заходи, які проводились, це дуже велика справа, велика справа, і треба далі проводити, і щоб молоді люди, діти бачили і знали, що це стоїть і во що воно обійшлося нам в цій Великій Вітчизняній війні.
Тому фотоконкурс «Ніхто не забутий, ніщо не забуте» – це можливість, аби внести додаткову форму святкування Дня перемоги, яка приверне більше уваги молоді та усвідомлення масштабів подій Великої Вітчизняної війни.
Завдяки такому фотоконкурсу, я думаю, що ми спромоглися і відтворити дійсність сьогодення, і закарбувати в своїй пам'яті і на довгі роки залишити їх фотопортрети, ті події, які відбувалися саме на День перемоги і перед день, і після цього. До нас на телерадіокомпанію надійшло більше 300 робіт.
Шість переможців фотоконкурсу були нагороджені грамотами, грошовими преміями та подарунками. Далі традиційний концерт з щирими сльозами на очах ветеранів.